Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати курчатко. Але ми будемо малювати його незвичайним способом, за допомогою ось таких кришечок. Дивіться, що нам треба зробити? Нам спочатку ми беремо жовту фарбу, бо в нас курчатко якого кольору? Правильно, жовтого. І ось так намазуємо кришку дуже гарно. Ось так. Так, намазали. Перегортаємо і робимо ось так. О, це в нас буде голова. Тепер беремо кришку більшого розміру і також само намазуємо її жовтою фарбою. Дивіться. Не шкодуємо фарби. Так. І ось так прикладаємо поруч. Натискаємо. Оп, і в нас вийшло, бачите, курчатко. Але ми зараз йому домалюємо ніжки. Дивіться. Так. Крильце ось так зробимо. Так. Домалюємо йому хвостик. Тепер треба намалювати йому око. Так, дивіться. І дзьоб.
Так. А ще ми з вами погодуємо наше курчатко зернятком. Для цього я візьму ось так от ушну паличку і ось так намалюємо ми йому зернятко, да? Ось подивіться, яке гарне в нас вийшло курчатко.